Добрий день, з вами Ольга Атаманова, Медіацентр Україна-Укрінформ продовжує свою роботу сьогодні. Тож, 719-й день триває повномасштабне вторгнення російських окупантів на нашу землю, і зараз ми з вами будемо говорити на дуже актуальну тему, яка набула нового розголосу останні 2 дні. Будемо говорити про обмеження руху через польсько-український кордон і про ситуацію, яка там утворилася з вчорашнього дня. З нами на включенні Володимир Балін, віцепрезидент Асоціації міжнародних автоперевізників. Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Тож, пане Володимире, вчора ми знаємо, всюди, всі медіа облетіли наше відео про те, як польські аграрії на пункті пропуску Яготин-Дорогуськ висипали зерно з трьох українських вантажівок. Тож, що відомо, що відбувається там зараз, про що говорять наші перевізники?
Ну, дійсно, ми бачили всі це відео. Наскільки мені відомо, ці три машини повертаються в Україну. Я не готовий сказати, пройшли вони митне оформлення чи ні. Але знаю, що вже сьогодні машини з таким товаром пройшли оформлення на українській митниці, на польській митниці, але польські митники не випускають і кажуть, що ми не повісимо вам пломбу.
Тому, а чому треба вісити пломбу спеціально для того, щоб гарантовано товар проїхав транзитом через Польщу, і вони не випускають машини, не дають офіціальної відмови, але вони розуміють, що як тільки машини доїдуть до страйкувальників, можливо, знову такі аспекти. І будуть велике питання, як під пломбою зняли, вивантажили частину товару. Тут дуже велике питання до влади в Польщі, і ми сподіваємося, що найближчим часом вся ситуація врегулюється. Ми зі свого боку теж вже звернулися до президента Європейського Союзу з цього приводу, і саме в тому числі з цими фактами ганебники відбуваються, тому що крім цього є питання вивантаження землі на асфальт, є питання вивантаження гуми БУ, вживаної на асфальт, тобто є питання, коли цю гуму палили. Тобто зараз вже йде питання не про страйк мирний, який обмежує певним чином рух, а є конкретні питання майнові, і в тому числі блокування фізично зайвим предметом на дорожньому полотні. Я вважаю, що це питання чисто до поліції, перш за все, і взагалі до уряду. Відповідне звернення зробив, наскільки я знаю, наші урядовці. І сподіваюся, що найближчим часом це буде вирішено. Інакше будь-хто в Польщі буде вважати за потрібне псувати майно українського виробництва, українців, і я думаю, це неприпустимі речі.
Да, для нас це виглядало, м'яко кажучи, дуже сумно, тому що ми знаємо, в яких умовах вирощувалося це зерно. Отже, давайте поговоримо про дії поліції. Чи була вона на місці, чи які дії взагалі від неї були? Ми знаємо, що вже наше посольство України у Польщі заявило про те, що вони звернулися до поліції через цей інцидент. Тож, що відомо з місця? Чи була там на місці поліція, яка її була реакція саме?
Наша інформація на місці поліція була, вона оформила цей інцидент, карна справа порушена, більше поки у нас інформації нема, але якщо вже згадали посольство, я хотів би сказати, що зараз офіційно і посольство України в Польщі це підтвердило, що втричі більше збіжжя російського йде на європейський ринок, ніж українського. Втричі більше. Це стосується збіжжя, яке йде як в Європейський Союз транзитом, так і в інші держави транзитом через Польщу, так і в Польщу. Чому питання саме про українське збіжжя? Я думаю, що це питання чисто політичне, і якщо не глибоко копнути, ми побачимо економічний фронт другий, який сьогодні чергово розвернувся на кордоні.
Дуже сумно це визнавати, дійсно. Пане Володимире, якщо ми говоримо в цілому про ситуацію на інших кордонах, яка вона, чи там все спокійно на цей час?
Ну, я хочу зазначити, що питання навіть не в кордонах. Дійсно, аграрії багатьох країн сьогодні стурбовані тим, що Україні продовжили певні льготи і установи європейські. І ми маємо, на жаль, дуже прикрі випадки, коли вивантажують вантаж і в Франції, і в Іспанії, і його палять. Ну, багато таких питань воно виникає. Ми пам'ятаємо, що 3 тижні тому у нас була така аналогічна ситуація в Румунії, в тому числі на кордоні, коли, в принципі, ніяких питань начебто і не було до українських перевізників чи українських аграріїв напряму. Питання було більше до влади румунської і Європейського Союзу, але стояли наші вантажівки. Тому ситуація непроста. Дійсно, аграрії стурбовані тим, що сьогодні льготи. Я скажу більше, вони розуміють, що Україна у разі вступу в Європейський Союз – це серйозний конкурент. Знову ж таки, продовжу, більше скажу, що ми вважаємо, що і польські перевізники ці страйки, які вони нам влаштовують, я нагадаю, що страйк не закінчено. До 1 березня він призупинений. Якщо до 1 березня якимось чином те, що буде напрацьовано двома урядами Європейської комісії, не задовольнить перевізників, ніхто сьогодні не застрахований від того, що перевізники поновлять страйк. Тому ситуація, і знову ж тут я впевнений 100%, тому що ми мали неофіційне спілкування з польськими перевізниками. Сьогодні польські перевізники міжнародні автомобільні – це найбільша спільнота транспортних засобів на території Європейського Союзу. І незважаючи на те, що у нас в 5 разів менше вантажів, вони дійсно дивляться на українських міжнародних автомобільних перевізників як на сильних потенційних конкурентів. Як тільки ми вступимо в Європейський Союз і будемо наравні з ними працювати на європейському ринку, бо ми для них будемо складати конкуренцію. Сьогодні такої конкуренції нема, і все, що ми чуємо від наших колег польських перевізників, на жаль, це інсинуація, ми про це вже неодноразово казали.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо є питання, прошу вас.
Доброго дня, Кравченко Анастасія, Ukrinform. У мене буде декілька питань. Перше питання стосується безпосередньо польського кордону і взагалі перевезень через Польщу. З огляду на цю ситуацію, так, що у нас постійні якісь проблеми виникають на кордоні, чи є сенс, чи є рентабельним українським перевізникам просто розпочати якісь нові маршрути і перевозити товар в обхід Польщі? Дякую.
Дякую за запитання, дуже слушне питання. Я вам скажу, що це питання не до нас. Якщо експортеру чи імпортеру рентабельним буде об'їзд цього кордону через Словаччину, Угорщину, навіть Румунію, для нас це буде 100% рентабельно, тому що відповідно фрахти зростуть. Це 100%. І це розуміють всі. Більше того, велика кількість експортерів і імпортерів сьогодні налаштувала таким чином роботу, що вони їдуть через інші країни, тому що сьогодні ми розуміємо, що польський кордон – це ризик.
Ще там на минулий понеділок ми знали, що намагається страйкувати польські аграрії. Ми там в середу знали, що по Дорохуську вже начебто була їх заява і нема заборони на проведення страйку. Сьогодні ми знаємо чітко, що дійсно всі заяви є по всім чотирьом переходам, а ще кажуть, що два переходи мають намір вони заблокувати. Взагалі нема логіки, тому що Устилуг і Зосін, і Угринів Долгобичув – це порожні машини. Ну, що вони там збираються блокувати, ну, для мене це не суттєва ситуація, якщо не брати то, про що ми говорили, політику і там військові певні речі. Тому для нас такі маршрути, ми говоримо про це відкрито нашим замовникам перевезень, ми готові вести в об'їзд. І сьогодні це більш економічно доцільно, аніж стояти в черзі на кордоні, не маючи перспектив, за скільки ти проїдеш сьогодні. Сьогодні на Дорохуську стоїть 600 машин в сторону Ягодина. Зазвичай це доба. Ці машини стоять вже з п'ятниці. Скільки вони ще будуть стояти, ніхто не знає, це ризик. Треба їхати на інші пункти пропуску, а для цього переробити треба вантажні митні документи, зокрема те, що стосується гарантії. І відповідно на Краківці вже більше, на ранок було більше тисячі машин. Краківець Карчова, зі сторони Карчова. Чому? Тому що там не було блокади в п'ятницю, суботу, неділю, всі машини поїхали туди. Тобто це така історія, але це історія перманентна. Якщо перевізник заключає угоду з великою компанією, то я думаю, що він обговорює ці питання, що якщо будуть здійснюватися перевезення не за традиційним маршрутом, ну, розумієте, наприклад, їхати в країни Балтії через Румунію, ну, м'яко кажучи, логіки небагато, економіки, мабуть, теж. Але якщо треба, то треба. Тобто я впевнений в тому, що в таких випадках перевізники, скоріш за все, отримують ті кошти, які мають отримати саме з врахуванням підвищення вартості через зайвий пробіг. І сподіваюся на те, що наші клієнти будуть до цього відноситись з порозумінням і з врахуванням тих ризиків, якщо вони би їхали іншим шляхом, але не факт, скільки вони б стояли на кордоні.
Пане Володимире, якщо говорити про збитки, ми пам'ятаємо, що ви в цілому оцінювали в середньому десь збитки простої однієї машини як за добу 300-350 євро. Чи вже були якісь обчислення в цілому? Ми розуміємо, що така ситуація там більшої чи меншої активності триває вже майже 3 місяці. Що мають автоперевізники у такому розрахунку за ці 3 місяці? Які все ж таки збитки вже ви точно розумієте, що було понесено?
Дивіться, ми на сьогоднішній день не маємо чітких розрахунків загалом по галузі. Ми виходимо з того, що Національний банк порахував за листопад збитки економіки України від цього страйку, це приблизно мільярд євро. Відповідно, можна умножити на 3, але треба розуміти дуже важливу річ. Як тільки ми зрозуміли всі перевізники, в першу чергу, експортери і імпортери, про те, що проход через кордон україно-польський може тривати значно більше, ніж зазвичай, то багато перевізників разом зі своїми клієнтами проклали інший маршрут і їхали, навіть стали в чергах 3-4 доби на Словаччині чи Угорщині, але їхали. Тому я думаю, що тут навряд чи хтось може конкретну цифру зробити, але у нас є на сьогоднішній день методика розрахунку збитків, яка рекомендована нашими польськими адвокатами, і ми з задоволенням всім нашим колегам дамо можливість перекинути по цій методиці, які вони отримали збитки і які можливості компенсації цих збитків через польські суди.
Дякую вам, шановні колеги, чи маєте ще питання?
Так, буде ще одне питання, стосується дозволів на перевезення. Це була одна із таких вимог польських саме перевізників, які зараз призупинили свій страйк. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, взагалі, от, якщо все ж таки там Євросоюз піде на поступки і поверне цю систему, чи вирішить це взагалі проблему? Чи, можливо, навіть якщо будуть такі значні поступки на вимоги перевізників польських, вони все одно знайдуть якісь інші причини? Дякую.
Ну, дуже болюче для нас питання, тому що за час війни великої, об'єктивно, за ці 2 роки ринки змінилися. Міністерство інфраструктури України зробило дуже непоганий аналіз, і ми бачимо, що кількість поїздок польськими перевізниками в Україну за ці 2 роки майже не змінилась по відношенню до 2021 року. Тобто, фактично, в абсолютних величинах кількість перевезень приблизно така. Загальна кількість перевезень дійсно збільшилась, це факт. Відповідно, доля українських перевізників цих перевезень також збільшилась, якщо ми говоримо про ринок Україна-Польща. І ми знаємо, у нас історія фактично там з 16-го, 17-го, мабуть, років, коли поляки поступово зменшували квоту, потім рекомендували квоту дозволів таку, щоб не задовольняла потреби українських перевізників. Тобто ця ситуація має довге, довге коріння. І якщо ми бачимо ті розрахунки, які поляки сьогодні хочуть повернути дозволи, то ми будемо стояти, щокварталу просити додаткові квоти, а поляки, можливо, будуть їхати. Ми ж не забувайте, що в державі йде війна, і не всі польські компанії, тим більше компанії, які мають сучасний рухомий склад, оновлений, вони не їдуть цими машинами в Україну через те, що деякі страхові компанії не страхують певні ризики. Все. Тут питання не ринкове. Тому Я вважаю, що неможливо сьогодні повертатись до дозволів. Більше того, польська інспекція сьогодні дуже ретельно вивчила угоду, знайшли там деякі зашпарини. Ну, наприклад, їхати з Прибалтики в Україну можна без дозволів, ніхто не проти, але якщо ти везеш машиною товар власний для власних потреб, машини стоять на кордоні, на них виписані мандати на 12 тисяч злотих, і вони не виїжджають. Ми чекаємо вже декілька днів, поки Міністерство інфраструктури України з Міністерством інфраструктури Польщі узгодить це питання, тому що в українській мові, в українському перекладі угоди написана одна теза, а в англійському інша. Є таке розначення, хоча і та, і та угода є чинна, і відповідно треба виконувати. Інше питання сьогодні. На в'їзді з Німеччини інспекція польська вимагає від перевізника, щоб в нього або ліцензія КМТ на борту, або транзитний дозвіл, щоб він проїхав, наприклад, територію Польщі, України, приїхав в Молдову. При цьому були перемовини, при цьому інспекція 100% польська знає, що ці дозволи не продовжені на цей рік, їх взагалі не існує. Тобто про це що говорить, що міністерство не погоджує нам ці дозволи, з іншого боку, інспекція польська, яка не вимагала 2 роки цих дозволів, коли ти йдеш транзитом через їх державу, вдруг почала вимагати. Ну, я вважаю, що це, по-перше, некоректно, по-друге, це знову ж таки те, з чого ми починали, це продовження економічної війни. І, на жаль, в цій війні задіяні компетентні органи Польщі.
Дякую вам, пане Володимиру, дякую вам, що доєдналися до нашого ефіру і озвучили цю інформацію. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Володимир Балін, віце-президент Асоціації міжнародних перевізників України. Тож дякую вам, ми працюємо далі разом заради нашої перемоги. Дякуємо силам безпеки і оборони. Саме зараз наша команда вже формує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами. Слава Україні!